Бачать тільки те, що навколо них, поряд. Вони живуть у своєму маленькому світі і не прагнуть більшого.
Та це не про малого Тараса. Куди ведуть шляхи, де закінчується небо, що там попереду? Все турбувало його дитячу уяву. Від матері він пізнав ласку і доброту, від батька зустріч з книгою і мудрість, а від діда героїчні сторінки історії рідної України.
У Києві на Подолі було колись. І ніколи не вернеться, що діялось, не вернеться сподіване, не вернеться. А я, брате, таки буду сподіватись, таки буду виглядати, жалю серцю завдавати. У Києві на Подолі братерська наша воля, без холопа й без пана, сама собі у жупані розвернулася весела, оксамитом шляхи стеле, а едвабном застилає і нікому не звертає. У Києві на Подолі козаки гуляють, як ту воду цибром відром вино розливають. Льохи, шинки з шинкарками, з винами медами закупили запорожці та й тнуть коряками. А музика реве грає, людей звеселяє, а із братства те бурсацтво мовчки виглядає. Нема голі школі волі, то б догодила. А кого ж це там з музикою люди обступили? В червоних штанях оксамитних матнею вулицю мете. Іде козак. Ой, літа, літа, що ви творите? На то теж старий ударив за каблук, аж стала куря, от так, та ще й приспіває козак. По дорозі рак, рак, нехай буде так, так, і якби так і молодиці посіяти мак, мак. Дам лиха за каблукам, дам лиха за каблам, останеться й передам. Аж до Межигірського Спаса потанцював сивий, а за ними товариство і весь святий Київ. Дотанцював аж до брами, крикнув: «Пугу, пугу, привітайте, святі ченці, товариша з Лугу!» Свята брама одчинилась, козака впустили.
І знов брама зачинилась. Навік зачинилась козакові. Хто ж цей сивий попрощався з світом? Семен Палій, запорожець, лихом недобитий. Ой, високо сонце сходить, низенько заходить, в довгій рясі по келії старий чернець ходить. Іде чернець у Вишгород на Київ дивитись, та посидіть на пригорі, та хоч пожуритись. Іде чернець з Вонковою у яр воду пити, та згадує, як то тяжко було жити у світі. Іде чернець у келію між стіни німії та згадує літа свої, літа молодії, бере письмо святе у руки, голосно читає. А думкою чернець старий далеко літає. І тихнуть Божі слова, і у келії, неначе у січі, братерство славне ожива. А сивий гетьман, мов сова, ченцеві зазирає у вічі. Музика, танці, Бердичів, кайдани брязкають. Москва, бори, сніги, Єнісей. І покотились із очей на рясу сльози. Бий поклони і плоть старечу усмиряй, святе писання читай, читай, читай та слухай дзвона, а серцеві не потурай. Воно тебе в Сибір водило, воно тебе весь вік дурило. Приспи ж його і занехай свою борзну фастовщину. Загине все, ти сам загинеш, і не згадають, щоб ти знав. І старець тяжко заридав, читать писання покинув, ходив по келії, ходив, а потім сів і зажурився. Для чого я на світ родився? Свою Україну любив? До утрені завив з дзвіниці великий дзвін. Чернець мій встав, надів клобук, узяв патерицю, перехрестився, чотки узяв і за Україну молитись старий чернець пошкандибав.
Яке велике серце треба мати, щоб у ньому палало стільки любові і жалю, стільки ніжності і розуміння до тієї, що зветься жінкою, матір'ю.